Патрульна служба замість ДАІ та Пе Пе Ес. Невдовзі Дніпропетровськ, так само як столицю, охоронятимуть поліцейські. Експерти стверджують, впроваджувати інновацію слід з урахуванням позитивного досвіду реалізації проекту «Безпечне місто», який свого часу запустив Олександр Вилкул. Програма передбачала створення в області єдиної регіональної системи безперервного патрулювання вулиць. А органи правопорядку отримали близько ста нових автомобілів, оснащених джі пі ес і навіть кілька швидкохідних катерів.
На сегодня мы уже имеем достаточно серьезный эффект, более чем на двадцать процентов снижения уличной преступности. И, внедряя этот проект все более и более масштабно, мы планируем дойти до европейского качества.
Новий системний підхід дозволив у найкоротші терміни досягти позитивних результатів, стверджує і політолог Віктор Пащенко. Наприклад, в дві тисячі одинадцятому році завдяки заходам, які були виконані в рамках проекту «Безпечне місто», на Дніпропетровщині майже на сім з половиною відсотків збільшилася кількість розкритих злочинів і на двадцять відсотків знизився рівень злочинності. І було б добре, каже експерт, якби ця тенденція відновилася з початком наступного року, після того, як на вулиці Дніпропетровська вийдуть представники нової патрульної служби.
Конечно, плохо, что у нас в Днепропетровске оно прекратилось, по сути. Новая власть не пошла на продолжение этого проекта. Не знаю, по каким соображениям. И материальная база была создана определенная, и кадровая база была создана. Я думаю, что при реанимации этого проекта, естественно, тот опыт нужно будет учитывать.
Дніпропетровськ – п'яте місто, в якому буде створена поліцейська служба. У Києві вона вже працює у тестовому режимі, у Львові пройшов відбір співробітників і йде навчання. В Одесі та Харкові майбутні поліцейські пройшли тестування.